Всім привіт, це розпаковка. Зараз вас познайомлю з парою, яка мені прийшла. Також познайомлю з місцем, де ви можете цю пару замовити. І не тільки цю, багато інших також. Людина вам допоможе знайти те, що вам хочеться. І погнали дивитись. По-перше, подивимося, в чому я вдягнений сьогодні, і подивимося пару. Отже, роздивимось мій аутфіт. Це ось такий рюкзачок від Eastpak, взяв його недавно, пару годин тому. Кепочка від Carhartt, перекупив у чувака, який займається одягом, теж знайшов її на сешці, перепродав мені базовий світшот, ось такий сірий, базова футболка Uniqlo та вінтажні Carhartt. Та я вже в педалях, в жилетці, у всьому, коротше, повністю в своєму аутфіті. Пізніше я його вам покажу, як він виглядає цілком. Та подивимося кросівки. Я вирішив зробити unpacking нестандартно, вирішив зробити його на природі. Зразу вам хочу показати, я в своїх New Balance 2002R відбігав я в них 2 роки і до сих пір бігаю. Це означає, що ця пара достатньо класна, максимально живуча та комфортна. Ось, спираючись на носку цієї пари, я й придбав собі ту, яку я вам зараз покажу. Тож спершу, як я і обіцяв, зараз покажу вам свій аутфіт повністю, який я зібрав на секонд-хенді. New Balance я собі купив в магазині. Відходив в них 2 роки, тому дивіться, що з цього вийшло. Кайфово, звичайно, що такі речі можна знайти на сешці і поєднати в такий обалденний аутфіт. Особисто мені комфортно носити речі на розмір або на 2 більше за мій розмір. Скомбінувавши аутфіт пропорційно в такому розмірі, я почуваю себе дуже-дуже комфортно. Отже, сьогодні вашій увазі ці New Balance. Зараз я їх розкрию, покажу вам і будемо розглядати. Бачимо, така коробка, надписи, моделі, розмір, штрих-код, все, що треба, є. Тож, відкриваємо коробку і зразу будемо дивитись, що ж там. Бачимо ось такий договір. Це договір між мною та хлопцями, які допомагають знайти круті речі. У них є як в наявності, так і під замовлення. Що мені сподобалося, що люди максимально відкриті до співпраці. Відкриті настільки, що можуть повноцінно отримувати від мене мою повноцінну думку щодо їх речей. Такий підхід до праці мені дуже подобається. Я бачу, що людина в кайф робить своє діло. Також така візиточка від Sadovnik Industries. Тож можу вам впевнено сказати, що замовляючи тут, ви будете задоволені, як я задоволений цими кросами. І самі педалі. Давайте доставати та глядіти на них. Ця модель непроста, вона йде в колабі з Basement. Basement – це клуб любителів кросівок в Лондоні. Як бачите, що вони змінили в цьому дизайні. Сам плястик цей 2002R виглядає отак от наверх. Зрівняємо з моїми відразу. Бачите, як у мене тут прописано. Також Basement.
Тут N стандартна. І ззаді тут було NB, стало Basement. N кріпиться ось так. Якщо в моїх вона вишита, то тут закріплена. Ось така нереально чудова пара New Balance 2002R. Тут є запасні шнурки, колодки, все як треба. Особисто я ношу New Balance 2002R. Можу вам сказати, що я максимально задоволений. Чому? Давайте розглянемо. З чого ж складаються самі кросівки? Але, дивлячись на них, я можу сказати з впевненістю, що замш тут просто бомба. Вони зроблені на базі New Balance 2002, які були випущені в 2010 році. І що я можу сказати, те, що та пара коштувала на той час 250 баксів. Зразу хотілося б сказати, що ці педалі випускають не в Штатах, не в Англії, а в Азії. І азіати ніхріново так роблять ці кроси. Чому я так вважаю? Бо 2 роки ці педалі служать мені вірою і правдою. Давайте поглянемо на ці кросівки більш детальніше. В них використано декілька технологій, як мінімум в підошві. Підошва складається з піни. Ось погляньте, 2 роки носки і все чітко. Навіть ніяких ізгибів немає. New Balance не дають якоїсь технології цієї піни, не називають її ніяк, але думаю, це їх якийсь секрет. Також тут присутня технологія N-Energy для того, щоб у вашого взуття була максимальна енергетична віддача. Коли ви приземляєтесь на п'яту, то відбувається мінімальний час зжаття та розжимання цього гелю, що дає вам максимальної зручності ступання на п'яту. Можете бачити, на моєму New Balance є такі самі, адже модель 2002R, як і ця. До речі, цим вони нагадують Asics. Якщо пам'ятаєте, то у Asics теж є задники, в яких розміщений такий балон. Також технологія Absorb, яка розміщена в п'яті і в носку кросівка, для того, щоб зменшувати енергетичне навантаження на кросівок при інтенсивній носці. Це дуже важлива штука, тому що вона дуже облегшує ходьбу. Звернемось до підошви. Підошва Endurance. Ось назва, бачите, Endurance. Вона настільки крута, що практично не зношується. Ось дивіться, моя. 2 роки носки. Це просто клас. Та ось ця пластина, яка називається Stability Web. Для бігу. Собственно кажучи, якщо ви не використовуєте ці кроси для бігу інтенсивного, то вона вам і нахрен, в принципі, не здалась. В цих кросах дуже круто фіксується нога. Максимально м'яка п'ятка, максимально класно наступаєш. У них ці ньюби зроблені так, що тут не залишається ніяких ізгибів при носці. Дивіться, мої я носив 2 роки, ніяких ізгибів немає. Все чітко.
Отже, завдяки м'якій піні та технологіям N-Energy та Absorb ми просто забуваємо, що таке дискомфорт, коли носимо цю надзвичайну пару від New Balance 2002R. Також завдяки якісним матеріалам нашої підошви та надзвичайно зносостійкій резині на підошві від Endurance ми можемо носити наші New Balance практично де завгодно. І зовсім не перейматися, що вона деформується або зітриться. Найцікавіше, що свої я носив де завгодно. По битому склу, по камінню, по щебню, як хочеш тягав. І взагалі з ними нічого не трапилось. Підошва як була ціла, так і залишилась. Тому я впевнено можу сказати, що вони реально практично безсмертні. А ось до верху цих кросівок я би вам радив подивитися, як правильно доглядати за замшею та доглядати правильно. Чим правильніше ви це робите, тим довше живуть ваші кроси. То що я можу вам сказати впевнено? Що це сама нетипічна модель від New Balance з самим охренительним дизайном. На цьому ми закінчуємо наш огляд. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось. Хочу вам сказати, що це дуже нереально комфортне, зручне взуття, яке я б особисто радив вам носити. Сподіваюсь, ви знайдете місце в своєму гардеробі для того, щоб купити собі якусь 2002 R в красивому кольорі. Тож, якщо вам сподобалась ця розпаковка, інформація була для вас корисною, я рекомендую підписатися на мій YouTube та на мій Instagram. Залишайте свої коментарі та рекомендуйте друзям. А ще хотів би вам порадити ось цих ось хлопців з Sadovnik Industries, які зможуть вас задовольнити такими речами. Ви можете замовити в них оригінальні круті кроси, речі. Якщо немає в них наявності, вони допоможуть вам їх привезти. Тож раджу вам і до зустрічі!